Левчики, вітаю вас! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Вітаю всіх левчиків з днем народження, хто святкує в липні. І давайте разом з вами зробимо таро передбачення для вас вже на липень місяць. Подивимося, які події будуть відбуватися, в яких сферах. Я взяла три колоди, і з кожної колоди візьмемо по три карти. Дев'ять карт – це велика кількість інформації, з якою ви точно щось своє оберете, щось вам відгукнеться, буде щось для вас підказкою. Ну що ж, левчики, почали липень місяць. І які важливі події будуть відбуватися у вас? Перша карта для левчиків. Шістка кубків. Карта ностальгії, карта приємних емоцій, пов'язаних з минулим. З минулим людей з минулого, з подіями з минулого, з спогадами з минулого. Що це буде для вас, мої любі, ви вже кожен підставляйте під себе, під свою ситуацію. Чи це бабуся, дідусь, чи це друзі, чи це сусіди, чи це колишні працівники, люди, з якими ви разом працювали, чи це однокласники, хто колишні з вашого життя, одногрупники. Але це приємні емоції, пов'язані з тими людьми, або спогадами про них, або навіть просто альбом. Ви фотографії вам потрапили на очі і викликають такі вони спогади. Це також може бути звістка від людини з минулого, або людини, від якої ви давно не чули, зустріч з такою людиною. Може бути дрібничка, яка, якийсь подарунок, навіть найдріб'язковіший, який викличе от вас такий трепет. Ну, приємні емоції. Місяць у вас починається чудово, з приємних емоцій. Можливо, це хтось пригадає про ваше день народження і вас привітає. Ну що ж, наступна карта для левчиків. Справедливість. А справедливість – це вже закон і порядок, чесність. Кармічна карта – це результат ваших попередніх дій. Ви отримуєте результати своїх дій, такі, на які ви заслужили. Так що, якщо вам щось не подобається, ну, то проблема тільки в вас. Ви на такий результат заслужили. Також це всі державні установи. Можливо, будете мати справу з ними, ви чекаєте відповіді, ви подавали документи. Для когось це суд, для когось це одруження, для когось це розлучення, ЗАГС. Ну, адвокати, юристи, люди, які надають ясності, суддя. Ну, важливо по цій карті дотримуватися правил чесності і справедливості, бо справедливість має вагу і це миттєва карма. Потрібно Потрібно відповідати ось цим вимогам, бо інакше, інакше вам не сподобається результат, який ви отримаєте. Ну що ж, тобто, можливо, хтось на права здає, можливо, хтось в ВУЗ подає документи. Ну, тобто, будь-які державні установи ви будете мати з ними справу, або з людьми, які надають ясності, радитись, спілкуватися з юристами, адвокатами, суддями, поліція. Ну що ж, третя карта для вас. Третя карта для левчиків. Що тут в нас? Лицар посохів. Це вже дорога. Можливо, ви тут е, отримували дозвіл, чи ви чекали на узгодження, погодження чогось. І після результату ви отримали результат, вас от щось тримало, можливо, ви судилися, так, або чекали розлучення, одруження і мандруєте. Це дорога. Лицарі завжди швидкі карти, вони на конях, тут на скутері. І лицар посохів – це ваша енергетика, це вогонь, це молодий чоловік стихії вогню, овен, лев, стрілець. Це, можливо, ваша поїздка кудись, ваша дія. Тобто ось тут ви отримали те, що ви хотіли, на що ви чекали, і ви приймаєте рішення, ви починаєте діяти. Ви або кудись їдете, можливо, це купівля-продаж автомобіля, так? І це справедливість, це є оформлення документів. Ну, підставляйте кожен. Можливо, для дівчаток це в ваше життя війде такий молодий чоловік вогняної стихії, ви разом з ним кудись помандруєте. Ну, в будь-якому випадку це активність, це рух, це зміна, швидкі рішення, це динаміка, це переїзди, поїздки, активність. Ну, все так, як ви любите. Дивимося далі. Наступна колода. Подивимося, що вона нам розкаже для левчиків на липень місяць. Що тут в нас? Колісниця. Колісниця – це майже те ж, те ж саме, що лицар посохів. Це вогонь, це швидкість, це активність, це зміна е, поїздки, швидкі рішення, автомобіль, все, що пов'язано з автомобілем, купівля, продаж, переоформлення, ремонт, поїздки, успіх, але успіх гарантований тільки при умові, якщо ви розумієте, що ви хочете. Ви йдете до своєї цілі сам чи сама, опираючись на свої сили, на свої можливості, на свої, свої свої таланти, на свій розум, тобто впевнено, от як водій автомобілем керує, він, він керує, він ж знає, куди їхати, право, вліво, ну, навігатора можна там запитатися, скоригувати свої дії, але гальмувати, газувати, повороти, двірники вмикати, тобто цим всім, навіть цей же навігатор вмикну, ввімкнути, це все робить водій. Тобто так і вам, щоб доїхати, ну, тобто доїхати до кінцевої точки, чи це поїздка, чи це ваша ціль, чи це ваші амбіції, потрібно брати відповідальність. Тоді чітко прямуєте до своєї цілі і успіх вам гарантований. Наступна карта. Можливо, це, так як у нас тут перша карта була ностальгії, можливо, ви поїдете, це дорога до людей з минулого, до бабусі з дідусем. Можливо, туди, де ви колись були, де ви відпочивали, де ви провели гарно час. І ви повертаєтесь в те ж місце, де ви вже були. Автомобілем чи автобусом, ну, тобто подорож така. Наступна карта для вас, левчики. Десятка посохів. А десятка посохів, а тут карта в нас справедливість була друга, кармічна карта. Тобто ось те, що от тут та важка ноша, ось та важкість, цей вогонь, який вас спалює. Ну, треба переглянути, що ви зробили не так. Що якщо вам це не подобається, як вам важко, як ви не можете впоратися, вас не чують, вас не розуміють, вам не йдуть на зустріч, тоді ось тут щось було не так. Ви на це заслужили, тому що справедливість – це кармічна карта. Або ж, можливо, вас не чують, вам важка ноша, ваші стосунки. І от тут це розлучення. Ви, або ви переход, ну, а, ну, що тут у вас? Переходите на інший рівень, щоб докричатися до тих людей, які вас не чують. Ви начебто, бачите, бачите все, ви і вас бачать, але звикли вже, не реагують ні на вашу втому, ні на ваші слова, ні на те, що ви кличете, стукаєте, що би ви не робили, на вас не реагують, не звертають уваги. Ви як пусте місце. І от, можливо, вам це набридло з тим миритися, і ви приймаєте якісь дії. Йдете в установу якусь державну і щось там, можливо, в суд на когось подаєте, так? Або як ви щось виробляєте, якісь документи, так, і ви не можете з цим впоратись, вас не чують, і ви йдете до людини, яка вам надає, надасть ясності, до адвоката, так, до юриста. Ну, тобто, що тут у вас? Де ви відчуваєте себе невидимкою, в якій сфері? Це, бо це стосуватися може будь-якої ситуації. Підставляйте кожен під себе. Що для вас оце є таке, що, така от свого роду важка ноша, вогонь, який вас спалює, але не дає результату. Що б ви не робили, як би ви не намагалися, хоч голову розбий, гупай об то шкло, все рівно вас ніхто не чує і не бачить. Немає результату, які б зусилля ви не прикладали. Третя карта. Третя карта для левчиків. Туз посохів. Ви намагаєтесь, ось тут, бачите, тут ви, вас не чують, не бачать, і ви намагаєтеся відкрити двері. Ви намагаєтесь, це вже запалився в вас вогонь, ваша злість, ваша гордість, чи отак ваш, ваша отака стихія вогняна, хтось злиться, комусь набридло, хтось намагається щось зробити. І ось тут маємо лицар посохів, третя карта – це дія, це і злість може бути, це і сварка, і амбіції, і швидкість. А ось тут туз підсилює це. І от ви намагаєтеся відчинити ті двері, достукатися, заявити про себе, сказати про себе, крикнути. Ну, все, ви готові на все, щоб вас почули, щоб вас побачили, щоб вас зауважили. Все, ви от за вас загорівся той вогонь, він палає, і ви намагаєтеся донести своє бачення, свою думку, своє все, що ви хочете. Тобто ви починаєте діяти, кричати, вимагати. Ну що ж, третя колода. Левчики для вас. Подивимося ще три карти. Перша карта, що тут у нас колісниця? Знову колісниця. У нас щойно була перша карта колісницею. І тут у нас була перша карта «Люди з минулого». Ностальгія. Однозначно, це дорога, поїздка, два, дві одинакових карти, ще й два старших аркана. Це карта кричить вже, подивись на мене, зверни на мене увагу. Обов'язково події будуть відбуватися пов'язані ось такі з дорогою, з автомобілем, з поїздкою, з приємними спогадами, з людьми. Ви поїдете до когось. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта для левчиків. Куди ж ви помандруєте?
Можливо, ви втікаєте від когось, так? Тому що ось, так як тут вас не чують, не хочуть, не реагують на вас, і ви, ой, дивіться, наступна карта яка. Це, це ще швидше, ніж колісниця. Колісниця – це швидка карта. А вісімка посохів – це взагалі, дивіться, це стрімко все. Швидкі рішення. От взагалі у вас дуже багато вогню, багато швидких рішень. І від, від цього вогню, можливо, тому така і втома, тому що все буде активно, динамічно, треба швидко приймати рішення, міняти коней на ходу, поїздки, переїзди. Можливо, це на відпочинок ви їдете, хтось повертається вже з відпочинку. Ну, що це для вас є ця швидкість? Підставляйте, кожен під себе. Але от добряче вас вже щось тут припекло, що ви бігом, бачите, тут державні установи, ви або втікаєте, або біжите покращити, ну, от, от, отут зрушити з місця. Зробити щось, що про себе заявити. Бігом, швиденько втілюєте, робите, бо вже немає сили терпіти чи миритися. Ну, в залежності, що у вас там по справедливості відбувається. Чи це ви одружуєтесь так бігом, чи це ви розлучаєтесь так бігом. Третя карта для левчиків. Що тут в нас, левчики? Що тут маг? Оце, це по-вашому. Це вогняна стихія. Маг – це вогонь, ну, хоча це овен, але це вогняна стихія, ваша енергетика. І скільки у вас? Раз, два, три, чотири. Чотири старших аркана – це багато. Це майже половина, сорок відсотків. От місяць буде для вас важливий. Важливо буде приймати рішення, важливо буде швидко їх приймати, швидко рухатись, міняти локацію. Маг – це перед вами відкриті всі можливості. Ви маєте всі ресурси, все в ваших руках. Якщо ви щось хочете, ось відкрити ці двері. Маг, на то він і називається маг, тому що ви можете бути цим магом. Як би не було страшно, як би, як би здавалося недосяжно, а маг, він може все. Ви подивіться, які тут навколо квіти. Тобто це купа варіантів і можливостей. Ви куди не подивитесь, всюди є для вас можливість. Всюди є бери, обирай. Доля вам буде пропонувати і сама буде давати ці можливості. І, і знайдуться зразу при, на вимогу будуть знаходитись. Тобто ідея, на тобі ідею, якщо ти потребуєш її. Гроші і гроші візьмуться, знайдуться, чи люди, чи гроші, які вам люди, які дадуть ті гроші, будуть вашими спонсорами. І емоції є, і сила є, і поштовх є, і запал є. Маг він має все. Дивіться, в нього є безкінечність над головою, в нього сонечко тут світить, в нього є впевненість. Ви подивіться, як тут хто може зупинити таку людину? Ніхто. Він впевнений в тому, що він хоче. Ось оце по-вашому, це ваша енергетика. Ну ви ж леви. Я вам, мої любі левчики, бажаю у вас день народження, втілення ваших мрій, здійснення ваших мрій, втілення ваших задумів. Ставте високу планку і досягайте. З такою енергетикою мага, з дві, дві колісниці, ніщо, ніхто не встоїть. Ви дійдете до будь-якої вершини і всі ваші амбіції втілите. Я вам цього і бажаю. Я вам бажаю чудового липня, радісного, мирного і спокійного в першу чергу, такого, щоб приніс вам радість, задоволення, щоб хотілося жити, хотілося творити, хотілося чудити, щоб хотілося все. Діліться цією радістю, приймайте цю радість, наповнюйтеся цим позитивом і діліться його, і тому що він піде по колу і знову повернеться до вас, подвоєний, потроєний. Любі мої, люблю вас, обіймаю, чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть, будь ласка, коментуйте. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, почуємось, па-па.